Доброго дня, шановні друзі та гості. Всіх вітаю на своєму каналі Пізнай своє О К Р. Всіх рада бачити і гостей, і підписників. Сьогодні поговоримо про тему нейробіологія злочинної поведінки. Що ж означає таке маленьке вступлення? Нейробіологічний. Нейробіологічний сьогодні означає функціонування, розвиток, біохімію, фізіологію і патологію нервової системи, також особливості та взаємозв'язок функціонування нейронів. Взагалі-то початок нейробіології зв'язаний з наукою френологія і теорія загального поля. Але що цікаво, в основі всіх відділів нервової системи полягають нервові нейрони, спеціалізовані клітини, які обробляють інформацію. Цікаво, що в мозку около ста мільярдів клітин і квадрамільйон синапсів, та він не має больових рецепторів взагалі. Але повернемося з вами саме до нейробіології злочинної поведінки, яке зв'язано з що саме зв'язано з функціонуванням мозку та генетикою та іншими соціальними і психологічними факторами. Спершу розберемо причини злочинної поведінки та розкажу про дисоціований розлад поведінки. Які ж причини є супутніми злочинній поведінці? Чіткі відповіді на ці запитання поки що не існує, на жаль, зокрема й тому, що дуже складно зібрати експериментальну групу, яка складалася винятково з серійних вбивць. Проте сьогодні достеменно вже відомо, одна з причин такої кримінальної поведінки – це порушення в роботі мозку, що нині класифікується як психічний розлад поведінки, саме дисоціальний розлад особистості. Їх також називають людей з дисоціальним розладом особистості соціопатами і аморальними. По Крепеліну і Ганушкіну. Їх називали антисоціальними, інші емоційно холодними і тупими. Можливо, їх порівняти ще з кримінальними рецидивистами, наприклад, може бути тюльпани з роману Гері Пратчера «Правда», які не вписуються в жодні рамки, ані законодавчі, ані морально-етичні. І всі ці чинники можна назвати криміногенними. А ще часто, зверніть увагу, ці люди холодні, егоцентричні та не зважають на те, що думають люди, які їх оточують. У кримінальному середовищі такі люди рідко займають провідні позиції, оскільки не здатні слідувати будь-яким правилам і законам. Вони, тобто, знають деякі закони, можуть очолювати невеликі злочинні організації, але рідко дотримуються законів та рідко займають лідируючі позиції. До того ж, люди з соціальним розладом поведінки не використовують норми кримінального кодексу, навіть якщо знають їх. На те, що відчувають і думають охочуючи, їхні ран...
Норми і моралі поведінки не звертають увагу. Зверніть увагу, чим відрізняється саме дисоціальний розлад поведінки від шизоїдного розладу особистості та від істероїдного та від інших. При шизоїдному розладі особистості людина може від... не може відчувати тонкощів, а і ніякий істероїдний розлад особистості, чий інтерес не здатний подолати гравітаційне поле власної величності егоцентризму. Просто тому, що дисоціаль... людям з дисоціальним розладом однаково і байдуже, хто що про це думає. У цих людей мало друзів, навіть ті, хто з ними залишається, не як жертва, недовго залишається, так би мовити, у приятельських стосунках. Є міжнародна класифікація хвороб М К десять, і серед його симптомів згадано нехтування соціальними, соціальними нормами та байдужість до оточуючих людей, а поведінка на силу піддається зміни на основі досвіду, навіть того, що включає покарання. Хворі погано переносять невдачі і легко піддаються агресії, включно з насильством, додають укладачі М десять. Вони схильні звинувачувати інших або давати правдоподібні пояснення своїй поведінці, що призводить до їх конфлікту з людьми та суспільством. Люди, які страждають на патологію з цього, цього розділу, можуть вирізнятися великою харизмою, відсутністю емпатії, проявляти схильність до маніпуляції і залякування. Проте потрібно пам'ятати, що не всі люди з дисоційним розладом можуть бути насильниками. Далі хочу вам розказати, що ці люди не піддаються психотерапії, також постає цікаве запитання. Зазвичай психіатри працюють над тим, щоб зняти підвищену тривожність, але, можливо, в тих, хто страдає на дисоційний розлад особистості, слід навпаки підвищити рівень тривожності до нормального, як ви вважаєте? Можливо, саме на це спрямовані релігійні проповіді про пекельний вогонь і Божий гнів. Існує певний відсоток людей, яким корисно відчувати страх і напам'ятовувати про це. Е, так, далі хочу розказати про ще один розлад, який може бути чинником кримінальної поведінці. Це межовий розлад особистості. Межовий розлад особистості належить також для кластера Б, може також слугувати, хоча й не обов'язково, не обов'язково основою для протиправних дій. Для нього характерна емоційна нестабільність, тривога і психотичні стани. Люди, які страждають на, прикор... на межовий розлад, можуть раптово впасти в параноїдальну підозрілість та імпульсивну агресію.
Мета агресивної поведінки в цьому випадку може бути менш раціональною, а дії бути жорсткими, жорсткими, ніж потрібніше. У разі межового розладу змінюється рівний, рівень метаболізму в передній поясній корі, яка бере участь у виконанні когнітивних функцій. Це такі функції, як очікування нагороди, ухвалення рішень, емпатії, управління імпульсивними реакціями, як передбачається, регулює рівень кров'яного тиску та серцевий ритм. Передлобна кора також страждає в разі, в разі межового розладу, але вона теж бере активну участь у процесі ухвалення та обробці емоцій. Ці люди дуже креативні і імпульсивні, можуть переживати періоди крайньої дратливості, гніву, гніву або тривожності. Іноді ж їх захоплює саморуйнівна поведінка, зловживання алкоголем, невгамовне поглинання їжі, марнотравство, заняття небезпечним сексом. У них трапляються періоди переживання повної порожнечі, їх тоді відвідують думки про самогубство. Їм нестерпна нудьга, вони постійно шукають гострих відчуттів. Часто в їхній особистій історії зустрічаються факти втрати батьків у ранньому віці та поганого поводження в дитинстві. Нерідко цей розлад вже відомий в сімейній історії. Біологічні причини межового розладу складні. Через порушення в лобкових частках виникають імпульсивність, конфліктність, поведінка в пошуках збудження і тенденція переоцінювати або недооцінювати людей. Можуть також проявлятися проблеми з передньою частиною поясної звилини, через що люди зациклюються, виявляють когнітивну негнучність, сильну тенденцію триматися за минулі образи. Крім того, можливі розлади функцій скроневих часток, що пояснює агресію і аутоагресію. До розвитку утримання цілей з виправлення характеру потрібні послідовність і контроль імпульсів. Коли емоції контролюють вас, ви постійно реагуєте в гострі моменти життя, ви не можете розвинути повноцінно себе, розуміти свої бажання і способи досягнення. Важливо цим людям, на мою думку, навчитися міркувати, щоб відрізняти правильне від хибного, корисне від шкідливого, щодо себе та іншого. І цих людей часто поневолюють імпульси і автоматичні реакції, і їм не дається розвинути стабільне почуття власної гідності. Їм потрібно контролювати ситуацію. Якщо але якщо ці люди будуть усвідомлювати особисті цінності, дотримуватись і пам'ятати, що вон, тільки вони самі відповідають за своє життя, то буде винагороджуватися особистим благополуччям і щастям. Важко знайти кохання і побудувати міцні стосунки, якщо ці люди не дотримують, дотримуються нереалістичних вимог і закінчують стосунки, навіть не давши їм розвинутись. Е, так, над розвитком соціальних зв'язків потрібно працювати. Нам всім важко розвивати свою емпатію, ставлячи на місце іншої людини, не вважати, що ми автоматично знаємо, що відчуваємо, думають, і що ми, з ким ми маємо справу. Також цим людям тому характерний нульовий градус емпатії.
Щоправда, психотичні симптоми в цьому від... випадку відсутні. Це відрізняє нарцисизм, є ще така хвороба, від, від межового розладу. А ось з дисоціальним розладом, повернемося знов до нього, його легше переплутати, оскільки до нарцистичної поведінки можуть схильні бути люди з дисоціальним діагнозом, так звані нарцистичні соціопати, великі маніпулятори і брехунці, а майже нереально завищеною надмірною стурбованою самооцінкою. Також характерно поширення є розлади шизофренії та дисоціального розладу. Люди з такими коморбідними розладами, як, наприклад, нарцисизм і дисоціальний розлад, стають найстрашнішими злочинцями. Дякую всім за увагу. Хочу запитати вас, як ви вважаєте, що головне в злочинні стає злочинною поведінкою? Схильність, генетика, психологічний стан середовища або інші причини? Та чим відрізняється ці розлад, причина, від, наприклад, від епілептоїдної психопатології, та чи є ризик у ризик у біполярно-афективного розладу? Ставте запитання, ставте плюс, пишіть коментарі, підписуйтесь, цікава ваша думка. Дякую за увагу. Якщо цікаво, то продовжимо тему говорити в наступному відео про епілептоїдну психопатію та інші психопатії, які можуть стати чинниками злочинної поведінки. Та взагалі підітожимо тему. Ставте ваші запитання.